Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці?». Вересень вже на носі. Скажу так, вересень буде таким місяцем, де не буде прям дуже багато змін, але вони будуть такі, дуже суттєві. Отож, зібрала всі зміни, абсолютно, які відбудуться у вересні місяці, і хочу вам розповісти про все це. Дякую всім, хто підписаний. Ласкаво прошу, підписуйтесь, в нас завжди цікаво на Знай ua. Отож, хочу почати з мобілізації. Там багато всього міняється, хочу зробити про це окрему програму, але зараз декілька слів. Отож, з вересня починають діяти нові механізми вручення повісток. Тобто тепер їх можуть надсилати поштою з підтвердженням вручення, також вносити в реєстр оберіг. Також тепер Т Ц К мають з вересня носити оці бодікамери. До речі, про ці бодікамери, знаєте, от складається таке враження, що, ну от дивіться, на фронті не вистачає бусів, але чомусь у Т Ц К їх дуже багато. Чому? Звідки вони їх взяли? Перший момент. Бодікамери. Люди все рівно все знімають на свій телефон. Тобто, чи буде це задіяне з боку Т Ц К, от їхні ці бодікамери, думаю, аж ніяк. Тобто проти себе вони ж не будуть діяти. От просто складається враження, що ці бодікамери – це просто хтось, я не знаю, чи гроші відмив, чи, чи схема якась, чи от, от правда, от, от якось тут дуже-дуже багато питань до всього цього. Про все це хочу зробити випуск окремо, до речі, пишіть, що ви про це думаєте. Далі. Про повістки ще трохи. Якщо відмовитесь отримати повістку або там нема вдома, все, це вже все рівно вважається, що ви отримали повістку. За ігнорування штраф від сімнадцяти тисяч, навіть кримінальна відповідальність до п'яти років тюрми. Для студентів і викладачів також планують зміну. Відстрочку дадуть лише тим, хто реально навчається за денною формою і вступив у виш не пізніше двадцяти чотирьох років. Тобто такі хитрі схеми більше не працюватимуть. Отож, простими словами, держава закручує гайки, щоб мобілізація працювала, ну, скажімо так, ефективніше і без лазівок. Їдемо далі. Пенсії. Пенсії і соцвиплати. <clears throat> Підвищення пенсії в вересні не буде. Але пенсіонери за кордоном чи на окупованих територіях повинні обов'язково пройти ідентифікацію до кінця року, тобто онлайн через Дію або відеозв'язок. Хто не підтвердить особу, може залишитись без виплат.
Надбавки. Надбавки будуть тільки вікові, тобто від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років це плюс триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти чотириста п'ятдесят шість і від вісімдесяти п'ятсот сімдесят. Вони нараховуються автоматично. Далі, для самотніх літніх людей вісімдесят плюс передбачена додаткова допомога, якщо є висновок лікарів про потребу в догляді. Простими словами, пенсії зростуть лише для старших категорій. Ну, а решта поки що залишаються з тим, з чим є. Але ж нам анонсують велику-велику пенсійну реформу. Я дуже часто почала робити випуски про це, бо все рівно десь щось, знаєте, вискакує, десь щось вони хочуть міняти, десь щось хочуть робити. І все це обов'язково треба за цим слідкувати, бо, знаєте, багато чого можуть не міняти. А все, все ж таки, як не крути, якщо люди починають якось обурюватися щодо чогось, вони прислухаються до цього, прислухаються. Хоча здається, що ні, але, повірте, прислухаються. Далі, вчителі й освіта. перше вересня діти йдуть в школу, тобто там буде, будуть деякі зміни в школах, але поки все це так, знаєте, все, як ото кажуть, вирішується в останній момент. Хтось буде вчитися в школах, хтось буде дистанційно, тобто правила там будуть мінятися. Точно вже відомо, що з першого вересня по тридцяте червня діти будуть вчитись. Далі вчителям уряд обіцяв великі зарплати, але наразі з першого вересня педагоги отримують доплату у дві тисячі гривень. Насправді це не нові гроші, а заміна попередніх тисячі, тобто зарплата реально зросте всього на тисячу гривень. Для багатьох вчителів це виглядає, знаєте, радше, радше як просто спроба задобрити перед навчальним роком, а не таке системне підвищення. Далі тарифи і комуналка. У вересні різких там якихось стрибків тарифів не прогнозують, але людям нагадують про необхідність повірки лічильників. Тобто, якщо лічильник прострочений, нарахування можуть йти за середнім або навіть більшими нормами. Борги за газ чи світло, навіть невеликі, тепер можуть призвести до відключення. Простими словами, краще перевірити документи і вчасно сплатити рахунки, бо інакше потім буде просто більше проблем. Далі, податки і майно. До дванадцятого вересня потрібно сплатити податок на нерухомість, це квартири, будинки. Хто не сплатить, ризикує отримати штраф і пеню. Також змінюються деякі правила для ФОПів. Суми податків підвищуються через зростання мінімалки.
Ну і трошечки про е, інші зміни, так, поверхово, е, запуск діякартки, я вже робила про це окремі навіть декілька програм. Скажу коротко, тепер всі соцвиплати, всі соцвиплати е, на одну картку будуть приходити, на одну цифрову картку. Тобто, якщо ви зараз відкриваєте, от, наприклад, Приват, в мене от відкриваю і одразу висвічується діякартка. Тобто, ну, я її підключати, звичайно, не буду, вона мені не потрібна, але ну, ось висвічується все це діло. Тобто тепер частину соцвиплат, пенсії, допомогу переселенцям, дитячі програми можна буде отримати на нову цифрову картку. А плюси – зручно, швидко, прозоро, а мінуси – більше контролю, менше можливостей обійти систему. До речі, в школах з першого вересня вводять оновлені програми, більше цифровізації і акцент на медіаграмотності. Але раніше, знаєте, от, але реальне, реальне навантаження, ну, на вчителів зростає, реально зростає. Їдемо далі. А, хочу зробити такий висновок, висновок щодо ось всіх цих змін. Вересень – місяць малих, але відчутних змін. Для військовозобов'язаних жорсткіші правила мобілізації, для пенсіонерів надбавки лише старшим і суворі вимоги до ідентифікації. Для вчителів мінімальні доплати замість великих підвищень. Хоча пам'ятаєте, як взагалі Зеленський ще на початку, скажімо так, ще навіть не будучи президентом, а презентуючи свою передвиборчу кампанію, обіцяв вчителям по чотири тисячі доларів. Натомість ми зараз маємо тільки дві тисячі гривень, і то одна тисяча просто йде добавком до попередньої тисячі. Тобто фактично тільки на тисячу гривень змінилося. Далі, для всіх українців обов'язкові податки, тарифи без знижок і нова цифрова картка. Простими словами, <clears throat> підітожуючи все, життя стає більш контрольованим а, і прозорим, можна так сказати, а, але не обов'язково багатшим чи легшим. Ну, ось, судячи з тих змін, так, які будуть у вересні місяці. Чекаємо гарних змін. Головне – це мир. Головне, щоб був мир, щоб не було війни. Дуже сподіваюся, що одного дня ми з вами проснемося, а війни вже немає. Це найбільша мрія кожного українця. Бережіть себе. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.